Вчора.
Олевська районна державна адміністрація Житомирської області. Ну, не буду далі читати.
Ні,
Ваше звернення, дивіться, підписано Неудержицьким, так?
Так, вчора, так?
Рекомендую вам призупинити виконання підготовчих робіт. Які там підготовчі роботи?
Ну, каміння убрати з перекрестка.
Скажіть, я плачу, Кищенка сільська рада є присутня?
Я писав.
Ви?
Да.
Я плачу сьогодні Кищенку сільську раду 4-5 тисяч оренди за землю. Ніякої там роботи не проводиться, але зачекайте, поки немає документації на початок будівництва, я не маю права будувати там. А що перевозили, я не розумію, скажіть відповідь.
Я зрозумів.
Друге питання. Я хотів би сказати відверто, це таке стосовно політичної амбіції.
Какої
Все це ви розуміють. Стосовно вас, що ви виступили, що в нас в районі так гладко, так красиво. Ви зачитали 4 сторінки, як там було красиво построєно, як всі получали. Ви ж не говорите сьогодні, що ми дожились того, що сьогодні пенсія зменшилась на скільки відсотків, а не збільшилась. Ви переводите все, як будемо говорити, по курсу долара того самого. Якщо була в моїй мамі пенсія 1200 гривень на сьогодні, на той час, то вона була 155 доларів. Так? Держава вже не живе від чого? Від курсу долара. Це перше питання. Друге питання. Ви сказали, що ви відвідували всі селищні раді, все так яскраво, чітко. Я б сказав вам друге. Ви в Радомлі в сім'ї безвісти зниклого. Коли останній раз були? Скажіть, будь ласка.
Володимир Миколаївич, дивіться.
Взагалі віддайте відповідь. Пряму.
Даю.
Чи ви там були?
Дивіться, якщо ми говоримо.
Ні, віддайте мені відповідь, чи ви там були і все.
Дивіться, я що розказую, ви дали мені три питання, правильно? Три питання задали.
На одне дайте.
А тепер слухайте, я вас слухаю, правильно?
Так.
Ви слухайте спокійно, тихенько і так далі. Якщо ми говоримо сьогодні про виконання програми соціально-економічного розвитку, це перше. То, що питання ви задаєте мені за будівництво, де можна розпочати. Там є санітарні певні норми і правила. Є дорога, є полоса для обслуговування, є виділені вам оренди до ділянки. Правильно? Правильно. І каміння перед в'їздом в районний центр висипали, вже роками лежить. І мені вже роблять теж зауваження люди. Чому там сміття на приватній, ну, тобто на рядовій ділянці, чому там каміння, за що вам було надано письмове пропозиція ділянку привести в належний стан.
То ви розберіться, кому фірма Нібіра належить на даний час.
Мені немає значення, є спеціалісти, мені дали цього відомості, ви вам направили.
Я согласен.
Порядок.
Вивезення будівельних матеріалів — це Початок будівництва, це початок підготовчих робіт. Згідно постанови там написано. Я ссилався на постанову. Любі роботи, початки, забор, сміття, будівельні матеріали вивезені, це початок підготовчих робіт, на які треба дозвіл інспекції про початок виконання будівельних робіт.
Я не маю права почати будівельну роботу.
Шановний Володимир Миколайович, інформую вам далі, інформую далі. На сьогоднішній день є благоустрій території, є санітарні норми і правила.
Я згідний, я заберу камінь, я заберу камінь.
І порядок на ділянці мається це картина, це обличчя районного центру.
Я вивезу камінь. Я зрозумів.
Будь ласка, далі на рахунок, ви говорите, зменшення, збільшення пенсії і так далі. У нас сьогодні в Україні національна валюта гривна. Якщо ви працюєте з доларами, це...
Я теж з вами згідний.
О, так от, на рахунок цього говорю, по Радові, по сім'ї загиблих, з Тетяною я спілкувався дуже часто, дуже
Загиблих чи сім'ї безвісті зниклих?
загиблих, загиблих.
Я кажу вам безвісті зниклих. Ви знаєте фамілію, хто безвісті зниклих?
От ви мене тут не перевіряєте, що знаєте, далі я ще раз говорю. У нас так спеціалісти були, були спеціалісти.
Тому що ви там не були ні разу.
У нас є управління праці соціального захисту, у нас...
Віктор Миколаївич, я особисто керую цим питанням, я і ось останнє це було на 8 березня. Будь ласка, ну я ж куратор, а це голова.
Ні, просто я хочу, Володимир
І в Ярошенко, і в
До мене вчора
Миколаївич, дивіться,
Куречко.
зверталася жінка і, ну, сказала, що подяку висловив я сьогодні в адміністрацію.
Ну.
Володимир Миколаївич, я інформую вас.
Я прохання ці люди, через що я задав це питання.
Дивіться, я просто розказую структуру адміністрації, щоб ви знали майбутнє, так?
Василь Іванович, я хотів би вам сказати, до речі, одну таку фразу. Якщо ви маєте лічні амбіції до мене, не виносьте їх на оці списки, не позорте людей.
Так ви ж відповідь хочете. Ви ж, я не маю нічого. Володимир Миколаївич, ми зараз...
А якщо ви маєте лічні амбіції, ви так і кажіть, що я пресую, тому що сьогодні я заявляю офіційно всім депутатам, що приїхало до СБС, і ви сказали про конверти, ваша позиція. І сьогодні такого, як Скиданчука Василя Івановича, я його буду називати. Я скажу, опять, що це мої родственники, я скажу, що це людина, яка сьогодні працює чесно і добросовісно.
А за кого ви говорите?
Сьогодні, що його син сьогодні в районній раді, то сьогодні й того пресують. Василь Іванович, радикальна партія для вас. Ні, це опозиція у, будемо говорити, в області. Ви розумієте чи ні? Якщо у вас є чисто лічні амбіції, не вносьте їх в районній раді і не позорте наш колектив. Я вас прошу дуже зверху до цього. Я вам кажу це відверто. Я особисто заявляю, як депутат районної ради, про ваше звітування, воно мене не задовільняє. І на слідуючій сесії я буду, звісно, звертатися до депутатів районної ради. Буду звертатися до депутатів районної, я вам особисто заявляю.
То ви говорите про звіт, чи про що ви говорите? Про звіт про соціально-економічний розвиток району, чи про що ви говорите?
Про те, що ви почули.
Зараз голова адміністрації звітує про програму соціально-економічного розвитку, звіт за 15 рік.
Ясно чи ні?
У вас про звіту, якщо послухати ваш звіт, що ви прочитали, так? У вас все йде на 5 з плюсом, красиво. На 5 з плюсом. Я вам дякую.
Влаштовуєте черговий цирк на попередній сесії. От він у вас не вийде. Дивіться, люди себе відчувають, сприймають спокійно. А ваші беззаконні діяння, які ви партії не були.
Яка беззаконне діяння?
Чи ПП, чи ваше незаконне будівництво.
Заборочі строїться, будується зал, вам незаконне діяння, бо там немає для сьогодні чоловіка, як кажуть, похорони, поминуть чоловіка. Вам беззаконне, вам нема чим зайнятися. Туберкульоз для вас, це не наркоманія для вас, це не бурштин для вас, це не для вас нічого не. Бо для вас тільки знаєте хто? Вокер, бо воно вам мішає в житті жити. Понимаєте?
Давайте не будемо сесію превращати в балаган.
Чим мішає?
Чи є запитання
Конкретні по звіту? Вас немає. Знаєте чого? Це йде для розбудови для Олевського району, а не для мене амбіції лично. А для вас цього немає, понимаєте?
Построїли, да.
Ви скажіть лучше, що ви построїли за рік в Олевському районі, а не співайте на 14 рік, коли були регіонали і платили пенсію. На це забувати не треба. Я позицію поддержую і буду поддержувати.
Володимир Миколаївич, дивіться.
Я сьогодні ошибся в своїй житті.
Я вам вже заявляв, коли мені по телефону дзвонили, що до губернатора прийдете на прийом. Ви мені обіцяли, коли приведете...
Ви робіть розбудову Олевського району. Ви робіть розбудову Олевського району. Допомагайте підприємцям. І не робіть цього мстительного дії. Це моя позиція лично вам.
Ви особисто займатися не будете.
Я не буду займатися, я прекращу це будівництво. Я вам дав слово. Поки ви будете тут, будівництво буде прекращено. І ваш звіт сьогодні на 5 з плюсом. Я вам дякую. Я вам дуже дякую.
Давайте прекращаємо пренія. Це не по темі. Чи були запитання по звіту конкретно?
Володимир Миколаївич, у нас ще були запитання по звіту?